Багато хто повертається, і тут виходить якийсь когнітивний дисонанс. З одного боку, ти якби вберегла свою дитину, ти туди поїхала, ти все зробила правильно, але з іншого боку, тут є жінки, які залишилися, і вони вважають, що вони більш, як це, гідні, можливо, чи...
Ось в цьому знов таки прояв нашої інфантильності. Ну, як можна змагатися в гідності? Правда ж? Ну, не можна порівнювати, я більш гідна громадянка, тому що я лишилася тут, просто за географічним принципом.
Угу.
Або я більш гідна громадянка, тому що я вивезла, врятувала дитину. Доки ми будемо змагатися, хто кращий українець, хто більш гідний громадянин, у нас будуть розколи в цьому суспільстві. Це ослаблює нас всіх дуже сильно. Тому що дві подруги, які б трималися одна одну і разом там, не знаю, об'єднували себе в чомусь, вони завдяки такому конфлікту вже розривають зв'язки, вони там вже десь втрачають єдність і якусь свою ідентичність. В більш таких якихось масштабних історіях, коли ті, хто поїхав, хто залишив Україну, коли вони бачать якийсь хейт звідси, то вони кажуть, а ми тепер боїмося повертатися, нас будуть хейтити, нас будуть тепер що дискримінувати, бо мене що будуть запитувати, там, коли я буду на роботу влаштовуватися, де я була цей рік, або ще щось таке.
Угу.
Вони цього дуже побоюються. І знову ж таки, ну, це нам точно не на користь.
Чому для деяких жінок поїхати одній без чоловіка в іншу країну і стикнутися от з цією невідомістю, яка там, страшніше, ніж лишитися тут під ракетними обстрілами? Такі теж є. Вони не їдуть, тому що, <laughs> як би це парадоксально не звучало, вони туди не їдуть, тому що їм там страшніше, ніж тут під ракетами. Чому так відбувається?
Давайте так, я не знаю, наскільки тут релевантна буде ця інформація, але якщо я вірно почула і зрозуміла ваше питання, деякі жінки, і багато, дуже насправді високий відсоток, жінок їхали не від війни, а дуже багато жінок, скориставшись можливістю поїхати зараз, їхали від конкретних осіб, конкретних обставин і конкретних родинних обставин.
Ну, це зручний привід. Це зручний привід був.
Да, дуже багато складних шлюбів, аб'юзивних стосунків, кейсів з домашнім насильством жінки змогли розірвати, коли вони виїхали за кордон.
Угу.
І це ті жінки, які точно не хочуть повертатися, тому що тут вони знову ж таки будуть в небезпеці не від війни, а від своїх чоловіків. І цей відсоток, насправді, таких жінок набагато більше, ніж ми собі можемо уявити. На жаль, так.
Так, це важливе питання, я хотів про нього поговорити пізніше, але це попереднє питання було не про це.
Угу. Угу. Не про це. А що ви маєте на увазі?
Попереднє питання було про те, що У жінки з дитиною є можливість виїхати, вона там точно буде в більшій безпеці, ніж тут, але вона не виїжджає, тому що чужа країна, відсутність чоловіка, відсутність якогось статусу страшніше, страшніше для неї.
Угу. Угу. А, я зрозуміла все тоді, тому що ви сказали, що їй там буде складніше, але їй це краще, ніж тут під ракетами.
Да. От, да, але їй, от оці всі фактори, які я назвав, для неї вони страшніші, ніж залишитися тут під ракетним обстрілом.
Угу. Так.
Оце питання, чому так відбувається?
Ну, якщо ми говоримо з соціальної точки зору, то керують наші звички і наші приємні межі і кордони, в яких ми живемо.
Що керує людиною?
І навіть якщо ці кордони і ці межі порушуються ракетними обстрілами, в цілому ми так вже прилаштувалися до цього простору, що нам тут простіше. І ми вже знаємо, де яке там є сховище, і це вже здається, нібито, ну, так краще тут перебути. Якщо ми говоримо вже про те, як працює наш мозок і як ми це сприймаємо з психологічної точки зору, то у нас мозок, як то кажуть, мислить категоріями виживання.
Угу.
Соціальні якісь конструкти – це вторинно. Якщо ми тут вижили, навіть під ракетними обстрілами, навіть ми в сховище пересиділи, але нам вже ок, ми живі, здорові, в нас все є, ми тут протрималися, то це ми сприймаємо як окей, норма, це був стрес, це була якась кризовий стан, ми це подолали, ми це вже, цей досвід собі привласнили, ми знаємо, як виживати в таких умовах.
Угу.
А в умовах чужої країни як виживати, ми не знаємо. І це страшніше, тому що для нашого мозку завжди, для психіки завжди невідоме страшніше, ніж найгірша ситуація, але в якій я вже призвичаїлася жити. І це, до речі, це і відповідь, чому жінки в дуже небезпечних районах залишаються з дітьми, і навіть волонтери, коли намагаються вивозити. Я спілкувалася, раз ми там перетиналися по роботі з групою «Білі Янголи», вони розповідали, вони в Бахмуті забирали, вивозили евакуацію ще по інших регіонах, і вони кажуть, що нам доводилося іноді переконувати, іноді навіть ледь не примусом, і діти там є, і жінки, але ні, ми залишимося, ми вже тут нормально, у нас є тут вон пункт навіть незламності, ми вже тут пересидимо. І вони до останнього там трималися.
Угу.
Чому? Тому що це все одно вже відоме моє середовище, мені в ньому комфортно, я вже тут все знаю. Страшно так, можна померти так, але я це знаю. А що я там буду робити, я не знаю, це лякає. Навіть позитивні зміни іноді нас лякають, можливо, ви помічали. Чекаєте навіть приємну подію, але тривога є. Ну, щось таке незрозуміле.
Угу.
Чому? Тому що навіть якщо це приємна, суперкласна подія, ви очікуєте чогось радісного, але це невідоме. А невідоме це завжди має таку легенький відтіночок тривоги і небезпеки.